Здоров'я бажаю! Насамперед хочу привітати всіх з Днем Державного прапора та Днем Незалежності України. Дякую кожному та кожній, завдяки кому ми маємо можливість боротися, жити і працювати під синьо-жовтим стягом. Світла пам'ять усім, хто віддав життя за Україну. Далі до підсумків минулого тижня. Розповім, що зроблено за тиждень для людей і для області. Триває реалізація програми «єВідновлення». Ще 26 родин звернулися по допомогу на ремонт пошкодженого житла. Ухвалено рішення про виплату компенсацій для 43 жителів. Загалом вони отримують понад 7,5 мільйонів гривень. Також подано 108 заяв на компенсацію за повністю знищене майно. 39 сімей отримують житлові сертифікати на суму 55,5 мільйонів гривень. Збільшуються площі розмінованих територій. За тиждень сапери очистили від російської вибухівки ще близько 1300 гектарів землі. Це переважно поля. Виявлено та знищено понад 1300 вибухонебезпечних предметів. Поповнили арсенал Сил безпеки та оборони Херсонщини потужним ударним БПЛА. Він здатен працювати на відстані у понад 50 кілометрів з різними типами боєприпасів. До нього передали і усе необхідне: систему управління, ретранслятори, антени, акумулятори та інше спорядження. Також передали 10 генераторів нацгвардійцям, які тримають оборону Херсонщини. Завдяки акумуляторним станціям оператори безпілотних систем та засобів РЕБ матимуть можливість значно оперативніше та надійніше виконувати завдання. Ще групу наших дітей та родин вдалося повернути з тимчасово окупованих територій Херсонщини. Серед них група хлопці і дівчата віком від 11 до 17 років, молода пара з немовлям і братом, 15-річний юнак, який після смерті батька залишився без законного представника, а також вихованець Олешківського дитячого будинку-інтернату, якого окупанти незаконно вивезли до РФ. Нині всі вони у безпеці проходять реабілітацію, отримують допомогу і знову можуть планувати своє майбутнє. Ці повернення стали можливим завдяки ініціативи президента Володимира Зеленського Bring Kids Back UA та зусиллям партнерів Save Ukraine, ГС Українська мережа за права дитини, волонтерської ініціативи Humanity, Офісу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини та за підтримки держави Катар. Дякую всім, хто сприяє порятунку наших громадян. З початку року на підконтрольну Україні території вже вдалося евакуювати 141 дитину. У День Незалежності України відбувся обмін полоненими. Україна повернула військових та цивільних. Майже всі вони провели в полоні понад 3 роки. Серед звільнених четверо воїнів з Херсонщини, а також колишній міський голова Херсона Володимир Миколаєнко. Щиро радий вітати усіх на рідній землі. Попереду в них довге відновлення, але вже поруч із рідними і близькими. Дякую всім, хто щодня працює над тим, аби виконати завдання президента, повернути додому всіх, кого росіяни тримають у полоні. Працюємо далі. Слава Україні!